Чи знали ви, що не всі станції метро Києва можуть слугувати належним укриттям? У київському метрополітені стверджують, що сорок шість станцій працюють у цілодобовому режимі як укриття. Водночас ми з'ясували, що лише тридцять два із них є сховищами, які захищають від обстрілів і радіації. Так, частина станцій в Оболонському, Подільському районах і на лівому березі недостатньо глибокі, аби захистити вас. Їх будували на глибині до десяти метрів, тоді як решта станцій розташовані на понад п'ятдесяти метрах. Ми також дізналися, яку кількість людей передбачають різні станції. Наприклад, Хрещатик вміщує тисяча сто шістдесят шість осіб, Героїв Дніпра – дев'ятсот вісімдесят, а станція Політехнічний інститут – аж майже вісімнадцять тисяч. Принаймні так стверджують у Солом'янській ер де а. Хоча станція не надто більша за інші, та й у дії зазначено місткість лише тисяча людей. Найбільше людей можуть розміститися на станціях Вокзальна, Палац спорту і Золоті ворота.
Абсолютної безпеки в принципі не існує. Тому в будь-якому випадку краще знаходитися в тому місці, де ви можете отримати прихисток. І зрозуміло, що дістатися до більш безпечної станції не завжди можливо, іноді приходиться користуватись тим, що є.